Інтригуюча гра та неабиякий ажіотаж. Буковина прийняла столичний «Арсенал». Гарний врожай та гарні ціни. Зекономити принаймні на овочах нарешті можуть покупці. Причина отруєнь – фальсифікований алкоголь сумнівної якості виявляють податківці. На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Черги довжиною в півсотні людей під абонентськими відділами ПАТ «Чернівцігаз» по всій області. Люди займають чергу з четвертої години ранку. Переймаються, що не встигнуть замінити абонентські книжки для сплати за спожитий газ, а гроші, сплачені за старою книжкою, не будуть враховані. Чи так це дізнавалась Людмила Григорчук.
З першого серпня дві тисячі одинадцятого року єдиним постачальником газу в Чернівецькій області є ПАТ «Чернівцігаз». Тому всі споживачі зобов'язані заключити з цим підприємством угоду про співпрацю та отримати нові абонентські книжки. Нічого надзвичайного в цьому процесі немає, кажуть газовики.
Повідомляли і все таке інше. З юридичними особами, з бюджетними установами і з підприємствами теплокомуненергетики ми уклали сто відсотків угоди. Це більш простіше, ніж працювати з населенням. От, а з населенням процес іде, і він іде досить продуктивно.
Люди, за словами працівників «Чернівцігаз», самі створюють ажіотаж навколо підписання угод. Насправді немає ні жорстких термінів, за якими ці угоди повинні бути підписані, ні штрафів, ні зобов'язань. Тому вистоювати біля абонентського відділу цілу добу не потрібно.
Дуже багато і дуже часто є такі випадки. Ми повідомили всі банки, якщо повертатися, да, до питання того, що люди переживають відносно сплачених коштів, то всі банки основні, які мають з нами угоди, які мали угоди з Чернівецькою філією Д К «Газ України», вони повідомлені про те, що з першого нуль восьмого платежі, які надходять за спожитий природний газ, повинні направлятися на ПАТ «Чернівцігаз».
Зрештою, кажуть газовики, щоб заспокоїтися, людям досить при сплаті за газ просто перепитати касира, куди він направляє гроші. А абонентську книжку можна поміняти і пізніше, коли ажіотаж спаде. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
сімсот пляшок фальсифікованої горілки, вісімдесят літрів спирту та більше сорока трьох тисяч пачок цигарок виявили податківці в мешканця Глибоцького району. Проти нього порушено кримінальну справу. В разі визнання провини йому загрожує ув'язнення від п'яти до десяти років.
У результаті вказаної оперативної інформації на території Глибоцького району у одного із мешканців Глибоцького району було проведено санкціонований обшук, у результаті якого було виявлено сімсот скляних півлітрових пляшок горілчаних виробів. Як вже у процесі подальшому було проведена експертиза даних горілчаних напоїв, вони виявилися фальсифікованими, виготовлені з недоброякісної сировини, що становить загрозу життю і здоров'ю людей.
Також сорок три тисячі пачок цигарок. Всього було вилучено на орієнтовну суму товарів триста тридцять тисяч гривень.
В ході розслідування цієї справи податківці виявили ще одного колегу-фальсифікатора. Він мешканець Новоселицького району. Зберігав підроблені підакцизні товари в орендованому приміщенні складу. В нього вилучили більше тридцяти тисяч пачок цигарок та горілку. Орієнтована вартість цього товару складає двісті тисяч гривень. На такі порушення закону податківці зараз звертають ще більше уваги, адже через недоброякісний товар люди потрапляють в лікарню з серйозними отруєннями. Гарний врожай та гарні ціни. Покупці на ринку нарешті можуть зекономити, принаймні на овочах. Усе завдяки щедрому цьогорічному врожаєві. Наприкінці жовтня ще можна купити помідори з городу, свіжий перець і ротунду. Не бракує і рідних вітамінів – груш та яблук. Осінній ціновий кошик збирали наші журналісти.
Марія Йосипівна не натішиться щедрим асортиментом. До кінця жовтня в жінки ще є свіжа городина – помідори, перець, ротунда. Якщо ці овочі вже трохи подорожчали до восьми гривень за кілограм, ціни на іншу городину значно дешевші, ніж минулого року.
Перчик, ротундочка вісім, сім, цибулька два п'ятдесят, картопелька дві гривні. Це все продажні ціни. Морква три гривні теж.
Рідних вітамінів теж не бракує. Бабусю Ніну лише хвилює, що вони пропадуть, ніхто не хоче купувати.
Яблучко п'ять рублів, айва три рублі, грушка п'ять рублів.
В м'ясному павільйоні нині найбільше свинини, ціни теж стабільні.
Свинина на сьогоднішній день сорок п'ять, сорок вісім, п'ятдесят, телятина на сьогоднішній день шістдесят, шістдесят п'ять.
Вартість молочних продуктів на ринку наразі теж не змінилась. З інших продуктів традиційно щодо сезону подорожчали яйця. Востаннє ж стрибок цін був у вересні. Наступне подорожчання тут прогнозують традиційно напередодні Нового року. Майя Гуменна, Михайло Антоняк, час новин, Чернівці.
Чернівці матимуть власного постачальника молока. Що молочна галузь врешті почне розвиватися і працюватиме за європейськими стандартами, сподіваються в облдержадміністрації. Про це нещодавно заявив губернатор краю. За словами Михайла Папієва, в області з'явилися інвестори, готові вкладати гроші у виробництво молока. Але необхідно будувати ще ферми, адже худоби в окремих фермерів, щоб забезпечити виробництво, нині не вистачає. Якщо за Радянського Союзу на Буковині було півмільйона корів, сьогодні лише сімдесят шість тисяч.
У нас є організована програма і збору цього, цього молока, і компенсації за молоко, і охолодження цього молока, але його недостатньо. Нам треба сьогодні, сьогодні повертатися до крупних, крупних е, агрофірм е, і крупних ферм, де би було, як в Європі це робиться, вирощування е, корів і виробництво достатньої кількості молока.
двадцять шостого жовтня футбольний клуб «Буковина» приймав у себе вдома київський «Арсенал». Столичні футболісти є одними із лідерів прем'єр-ліги і зараз перебувають на четвертому місці турнірної таблиці. Незважаючи на те, що матч відбувався посеред тижня та ще й в обідню пору, на стадіоні був повний аншлаг. До слова, наш клуб вже зустрічався з «Арсеналом». Це було у дві тисячі п'ятому році в одній шістнадцятій Кубку України. Тоді наших футболістів здолали з рахунком один нуль. Гол був забитий на додатковій другій хвилині останнього тайму. На жаль, нашому футбольному клубу знову не вдалося здолати суперника. Тепер Буковина втратила шанс на подальшу боротьбу за Кубок України. Наразі це усі події. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті ей сі сі крапка ю а та в мережі Facebook. Залишайтесь п'ятим, за мить дізнаємось, якою буде погода. І пам'ятайте, не можна повернутися в минуле і змінити свій старт, але можна стартувати зараз і змінити свій фініш. Ви дивились інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Побачимось на п'ятому.